Вітаємо усіх прихильників футзалу на першому із чотирьох протистоянь в рамках сьогоднішнього ігрового вечора ELITE Business League. Чотири дуелі, про які неодмінно будемо говорити, і кожна із них не відбулася без генеральних партнерів житлового комплексу «Княжий Гол». Білозьоров отримує передачу від Москвитина, зворотній пас, удар один нуль! Москвитин забиває на другій хвилині зустрічі, Beer Room виходить вперед. Пропускає Брунець, як на мене, дуже курйозний м'яч. Розуміння в діях оборонців та Каравана, але зворотня комбінація. Фактично вихід віч-на-віч, удар у дальній кут, Брунець на висоті. Могли забивати вдруге, хороший сейв Брунця у рамці. Титаренко обороняється. Удар повз ворот. Там забивав Олесь Великий, забивали інші хлопці. Петрицький теж старався чимало. Ну а вже сьогодні удар від Брунця! один один! Чудовий м'яч за комірець Дмитру Каравану. Динамо і у Лізі чемпіонів неодноразово забивав за киян важливі голи. Удар від Білозьорова в напрямку Дальце до перерви. Кушла на замасі приборкав м'яч, пробиває лівою по центру Брунець. Команда Мавітек сьогодні проведе лише свій другий поєдинок у цьому чемпіонаті. Вистріл! Гол! Олег Кушла влучає часом не у Тараса Москвитина. Ну і, власне, останній дезорієнтовує суперника. Beer Room. Передача від Танечника у вільний коридор. Потрібно забивати у цьому епізоді. Брунець на висоті. Суперником Савчишин. Чмалик праворуч, Акар вихід три в два. Ігор, передача, удар! Савчишин не забив. Ось пішла коса на камінь щойно. Дуже близькими були адвокати, аби зрівняти шальки терезів. Зараз вони також можуть це зробити. Гол! Савчишин з другої спроби. Відзначається. Провалилися біло-чорні. Може стріляти в напрямку ближньої стійки, у підсумку помиляється. Потрібно рухатись на власну половину поля. Контрнаступ два один. Титаренко, удар! Стійко, який момент марнує Beer Room. В одному з випадків, вийшовши на чужу половину поля, уже Караван пропускав. Удар! Гол! Танечник! В один дотик! Без шансів для Брунця. Не бачив, як на мене, момент удару. Страж колективу «Адвокат». Вертикальна передача на Шевчука. Мар'ян у центр поля. Савчишин. Сьогодні вже Андрій лівою ногою. Танечник один. Зупиняє м'яч у доволі простий спосіб. Пробиває у стійку, який епізод! На другому поверсі.
Ще можливість для удару. Разом із Сиреною, однак не влучає в рамках Асоціації футзалу міста Львова. Beer Room з рахунком три два. Поки що переграє адвокатів, але влітає четвертий м'яч у сітку від команди суперника. І це робить Роман Білозьоров. Ось так елегантно перекинувши Брунця. Мавітек проти Галицької свіжини. Цей матч відбудеться уже по завершенні цієї дуелі. Через Титаренка. Любомир дуже вдало зараз начебто підставлявся. Удар повз ворот. Дозволив суперникам ледь не забити. Чмелик, пусті володіння, Ігор не забиває, натомість Савчишин влучив у каркас. Адвокати здобути бажаний для себе результат. Ось переходить передача. Шевчук! Його удар і не забиває Мар'ян. Порушення правил діє один із лідерів команди адвокатів. Передача на дальню стійку! М'яч влучив. Титаренко позаду. Його спроба удару. Титаренко! Голу немає. Біру. Передача вперед. Білозьоров, вихід віч-на-віч. Білозьоров! Гол! Він став героєм зустрічі проти Нова Хімен і, можливо, сьогодні також Most Valuable Player цю статуетку. Там, де сьогодні виступає Майовецький. Удар в дальній кут, повз ворота летить м'яч. Кушла, вихід три в два. Кушла, передача на дальню стійку. Білозьоров! Не забиває Роман. Уже пере... Атакують темно-зелені. Хороша атака. Володимир Шумський, Ігор Акер, самотній удар. Караван прийняв на себе. В три. Надто багато простору зараз дають адвокати суперникам. Удар немає взяття воріт. Чудова гра від Брунценко. Отримує передачу від Олексія Вербінського. Є можливість удару лівою ногою. Знову Караван, вийшовши із ранець. Володимир Брунець. Передача на Брунця. Той може пробивати і оформлювати дубль. Сейв в останню мить від Дмитра. Готується до зустрічі проти лідера турнірної таблиці Галицької свіжини. Акер! Гол! Ігор відзначається потужним ударом. Караван не рятує своїх хлопців. п'ять три, інтрига буде жити. Певними діями своїх хлопців, за яких незабаром буде виступати Брунець. Передачу не забиває Ігор Чмелик. Галицької свіжини. Ця гра відбудеться вже незабаром. Передача, Чмелик не відзначається і знову провал у захист. Фол, якого не було, Ігор Чмелик. Вербінський. Удар середньої дистанції, стійка! Ось тринадцятий номер команди адвокатів. Москвитин. Вихід віч-на-віч, можна зараз забивати. Удар лівою ми побачимо, але Брунець. На Ігоря Чмелика. М'яч Ігор Чмелик! Забивати потрібно Ігор! Ще одна спроба. Савчишин. Удар! Немає взяття воріт, ну як же ж так? Попереду Чмелик.
Фол на червону картку! Олег Куш ось це стрибати на Олексія Вербінського. Ну це вже було зайве рішення. Вибачаю. Не потрібно цього у нашому виді спорту. Акер праворуч на Брунця. Є можливість передачі. Гол! п'ять чотири за тридцять дев'ять секунд до звучання фінальної сирени. Автоголом відзначається. Якогось видовища, навпаки. Зараз атака, голу не бути! Карава дають свій м'яч, вкидання вперед. Кушла, звучить сирена, і на цьому у нас все. З рахунком п'ять чотири команда Beer Room долає Адвокат. Попереду Мавітек, Галицька Свіжна.